Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Невеличке оголошення. Ми шукаємо дизайнера, який вміє робити дійсно гарні прев'ю для YouTube. Також ми шукаємо талановитого редактора з гарною дикцією і приємним голосом, який буде розказувати вам новини замість мене. Друзі, мені дуже подобається ділитися з вами своїми думками, але також я маю дуже багато планів щодо подальшого розвитку нашої спільноти Good Luck Have Fun. Тож настав час делегувати задачі. Якщо ви розбираєтесь в Counter-Strike і вмієте цікаво чи хоча б зрозуміло висловлювати свої думки, або якщо ви крутий дизайнер, який не проти взяти на себе маленьку халтурку на кожен вечір, пишіть на пошту, яку ви зараз бачите на екрані. Дякую. Український колектив Passion UA здобув чемпіонський титул на турнірі у Швеції. У гранд-фіналі Glitched Masters 2025 вони здолали Fnatic з рахунком 2-0. Гра тримала в напрузі до останньої секунди. Жодна команда не мала явної переваги під час всього матчу. Але у вирішальний момент наші козаки таки продавили Фнатіків.
To deny. Demka meanwhile pressured. Matties does get that pick back. The trade from Kavem is at least there for him. Demka pressured. SMG from range gets the kill for Topper. Man advantage now for Passion. Quick burst for the headshot, taking down damage on Jambo for Master. Demka transfers for a triple!
Причому Passion UA програла попередній матч проти Fnatic на тому ж турнірі, але потім хлопці зібралися і влаштували справжній спідран по нижній сітці, вигравши 4 Best of 3 матчі за один день, здобувши право на реванш. Хлопці великі молодці, бажаю їм подальшого прогресу, щоб ми частіше бачили їх переможцями на великій сцені. Пам'ятаєте найогидніший скін М4А4, який я показував в одному з попередніх відео? Звісно, це скін Патріот, який зробив користувач LuckyShooter спеціально під майбутню колекцію Кеш. Нагадаю, що він був у характерному аквафрешовому триколорі та ще й з написом «Побєда», що виглядає просто неймовірно недоречно, особливо якщо згадати, що події на мапі Кеш відбуваються в Україні. До речі, я був першим, хто залишив свій відгук до цієї роботи і додатково пояснив ще й автору всю глибину тупості створення такого скіна. Так от, скінмейкер вже прибрав своє позорисько з майстерні Steam, а також видалив його публікації у соцмережах і запропонував новий варіант. Зокрема, слово «Побєда» було замінено на «Вінгман». Наскільки я розумію, це така відсилка на режим «Другий пілот». Ну а замість триколора автор тепер використовує лише один акцентний колір і вже запропонував варіанти з рожевим, блакитним і зеленим кольорами. Хоча, власне, мені здається, що якраз для цього скіна ну аж проситься оцей новомодний фейдоградієнт Тобто, коли акцентний колір скіна змінюється в залежності від паттерна. На мою думку, це дійсно було б цікавим рішенням для такого скіна. Хвилинка Dota 2. Основний склад NAVI з Dota 2 не зміг пройти кваліфікації на eSports World Cup 2025 з призовим фондом 3 мільйони доларів. Найсмішніше те, що буквально на минулому тижні я розказував вам, що їх академка NAVI Junior змогла пройти ці кваліфікації. Вони вже запрошені на турнір, а основний склад – ні. І от, якщо чесно, іноді у мене є дуже схожі враження від основного складу NAVI по CS2 в порівнянні з їх же академкою. Я ніяк не можу позбутись відчуття, що академка грає, ну, принаймні якось стабільніше. Звісно, я не знаю внутрішньої кухні організації NAVI, але є така думка, що варто дати молодим трохи більше можливостей себе проявити. Невеличкий офтоп на тему очікування реальність. Для проведення наших стрімів я хотів придбати якусь тематичну бейсболку. Все ж цікавіше, ніж дивитись на мою лисину. То я знайшов, як мені здалося, непоганий варіант. А ось що я у підсумку отримав. Думаю, на цьому мій шопінг на тему закінчився. Причому назавжди. Коротко про один з останніх вирішальних матчів третьої стадії мейджору в Остіні – The Mongolz проти G2, на якій монголи перемогли з рахунком 2-0, тобто обмежилися лише двома картами. Можна було б подумати, що це була easy катка для монголів, якби не один нюанс. За ці дві мапи було зіграно аж 72 раунди. Зокрема, Dust 2 закінчився з рахунком 25-28. Ось наскільки це була близька і напружена гра за вихід в плей-офф. Особливо мені сподобався один раунд. Сподіваюся, наш монтажер вам його покаже. Ситуація: 5 монголів зайняли базу Б, вбили двох КТ, відкинули смоки, поставили бомбу, зайняли позиції. В цей час троє гравців захисту стоять під дверима. Це вирішальний раунд, тож сейвити не варіант. Хейт, схоже, міркував над тим, як обійти через стежку, але передумав, бо, по-перше, довго, по-друге, паливно, по-третє, надто ризиковано залишати тіммейтів стояти вдвох під дверима. Тягнути час немає сенсу, тож G2 вриваються і демонструють справжній майстер-клас того, як треба робити retake. Просто фантастична командна робота з дуже чітким професійним виконанням, особливо від malbsMd. Але загалом треба сказати, що монголи виглядали більш перспективно. Зокрема, у G2 є певні проблеми зі снайпером. Хейтс явно почувався не в своїй тарілці. Монголи не давали йому грати ті позиції, які він хотів контролювати, та ще й повністю знищили його впевненість у собі. А для снайпера це Найгірше, що могло трапитись. Якщо в якийсь момент гри снайпер не може нащупати у себе великі сталеві яйця, то на цьому його impact в гру закінчується. От і Хейт закінчив основну частину гри з КД 0.42. Але в цьому матчі сталася ще одна сенсація. Гравець команди The Mongolz Senzu зробив цілих 56 кілів на одній мапі. Здається, на мажорах ще ніхто й ніколи стільки не набивав, тож це, скоріш за все, рекорд. Загалом і G2, і Монголи, обидві команди величезні молодці, зробили дуже класне шоу, під пиво з чипсами зайшло просто на ура, побільше б таких цікавих, напружених матчів. Так, давайте зробимо тепер пікем. Ось у нас стадія плей-офф. Фурія проти Pain Gaming. Фурія. FaZe Clan проти Mongolz. FaZe Clan, я думаю, сильніше, ніж Mongolz. Хоча Mongolz молодці, але FaZe Clan, Simple, за тебе. NAVI проти Vitality. Блін, я дуже сильно за NAVI, але як наче треба ставити Vitality, вибачаюсь. Team Spirit проти MOUZ. Ну, хотілося б, щоб MOUZ виграли Team Spirit. Але, зважаючи на те, наскільки потужно останнім часом грають Team Spirit, я маю зробити так. Але потім Vitality проти Team Spirit. Vitality. FaZe Clan проти Furia. Є питання, але ми будемо далі вірити в Сашка. Vitality проти FaZe Clan. Та Vitality. Vitality, конечно. Конечно, Vitality проти. Ну, так, окей, такий у мене пікем. <laughs> Яка різниця? Можна було просто рандомно натикати. І то краще було б, мабуть.
А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, стане переможцем мажору. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри і, зокрема, Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!